Всім привіт, друзі! У нас сьогодні в гостях отаке пивко. Таке пивко – це свіжий розлив е, від першої приватної броварні. Можна побачити, що це класичний світляк, лагер. І е, бачите, в нього е, обертів чотири і два відсотки. Тобто відносно легеньке пивце. Ну що ж, не будемо тягнути, а будемо відкривати. Зараз буде гарний такий звук. Опа! Хто не любить цей звук, а особливо, погодьтеся, коли це припадає на п'ятницю. Ось такий в мене кухоль. Так, наливаємо. Наливаємо. Пінка, все є. Багато не будемо, бо ми не в цьому каналі не напиваємось, ми пробуємо і говоримо про свої думки. Ось така гарнюня. Є пінка, карбонізація досить потужна. Пахне дуже приємно. Колір дуже такий приємний, класичний для світлого пива. Ну, час скуштувати це диво. Ну, що можу сказати, у порівнянні з тим пивом, яке було минулого разу, тобто від Оболонь Київ, це пиво набагато має яскравіший смак. Він в нього є, і тут якісь такі є нотки, навіть, ну, зараз ще раз спробую і тоді скажу. Так, тут є щось навіть медовий, якийсь е, такий легкий присмак, але він е, в нормі, тобто він не заважає пиву, не робить його солодким. І, і цього присмаку тут в міру. Мені дуже подобається смак. Не, я не фанат, не знаю, як то, сильної гірчинки, я це не люблю. Я люблю легеньке пиво. Тут гірчинка дуже і дуже така незначна, тобто пивна, що це пиво, зрозуміло, а не якийсь лимонад, але вона не заважає мені, немає такої гіркоти на язику. Ну що ж, ще раз куштуємо, пробуємо і робимо вердикт. Ну що ж, що можу сказати? Однозначно пиво заходить, е, мені до вподоби воно. От все, що я люблю, тут є. Е, і так, і гірчинка не дуже сильна, і пиво не має присмаку якогось, знаєте, спирту, тобто це не міцне, не люблю такі сорти.
І не, не, не пустий смак, є такий приємний віддалений медовий смак, е, присмак. Мені дуже подобається. Що можу поставити по своїй шкалі, шкалі від Юрка Пивка, то, як на мене, ну, вісім з половиною воно точно заслуговує. Можливо, я завищую бали, тому що ще я далеко не експерт в пиві, канал відкрив нещодавно, а поки що я щедрий на бали, але воно точно краще, ніж попередній варіант. Ну, як на мене, знову ж таки, це суто моя думка. Тобто Оболонь Київ, хоча це, це, те, нагадаю, що те пивко теж мені зайшло. Але тут більш виразний смак, більш цікавий. Тобто, як на мене, пиво можна сміливо брати, а ви вже самі вирішуєте, чи любите ви таке пиво, чи ні, е, чи довіряєте ви моєму смаку, чи ні. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться, будь ласка, мої ролики, я буду їх знімати для вас. Мені потрібен зараз на старті стимул, що це комусь потрібно. Тому, будь ласка, заходьте, дивіться і рекомендуйте своїм друзям цей канал. На цьому па-па, до наступних зустрічей з іншим пивком.